Now get the guns, the drugs from my generation. I'll take the fall. The
Wrestling – це дійсно унікальний вид мистецтва, який поєднує в собі спорт, акторське ремесло, музику, кінематограф, модельний бізнес і так далі. Балансуючи поміж багатьма чинниками, реслінгу вдається тримати увагу глядачів на протязі десятиліть. Але також не дивно, що знаходяться як і прості запозичення, так і відсилки на перше джерело, так і колаборації з ним. Тепер про поп-культуру. Коротко і в загальному, це популярна культура. Скорочення поп популярний. Тому це не обмежується чимось одним. Поп-культура – це суміш всього найпопулярнішого з певного прошарку часу. Звісно, зараз і реслінг являється частиною цього, але... Ding-dong hello, fellas! Але сьогодні я пропоную поглянути на найяскравіші приклади того, як реслінг-промоушени, а зокрема W W E, занадто надихались фільмами, іграми чи музикою та запозичували звідти трошки більше, ніж варто. Звісно, абсолютно всього не вдасться охопити. Тому деякі речі я залишу на пізніше. І гей, ми це зробили! Тепер нас більше ста культистів! Дякую вам за підтримку, знайте, це відео виходить саме завдяки вам. Тому <laughs> не буду затягувати, сідаємо разом якнайзручніше дивитись, що ж я такого там понароблював. А почну я несподівано не з W W E. Легенда японського реслінгу, який зараз виступає в T N A, Кушида! Я думаю, дивлячись на хлопця, максимально очевидно, чим він надихався. Назад в майбутнє. Легендарна класика кінематографу про подорожі в часі. Хоча, я думаю, тут слова лишні. Так ось, в дві тисячі дванадцятому році до рук японця потрапила V H S-касета з картиною. Надихнувшись нею, він вирішив стати уособлюванням Back to the Future. І це, мої друзі, неодноразова поява на одне-два шоу. Таймсплітер використовує цей образ донині. Це й вище сказане поганяло, і прийом Hoverboard Lock, і навіть два виходи на Wrestle Kingdom, японська WrestleMania, під тему з фільму. Перший раз він виїхав на Делоріані, а наступний раз був подорожжю в часі. Сам Кушида каже, що мріє одного разу вийти разом з Майклом Джей Фоксом, актор, який грав Марті Макфлая в трилогії. Тепер пропоную трохи перейти до W W E, а точніше підрозділ N X T. Я думаю, люди, дитинство яких припало на середину нульових, добре знають такий феномен, як G T A San Andreas.
Гра, яка не просто задала тенденцію для open world на роки вперед, а гра, яка донині живіше всіх живих. А нагадую, що вийшла вона двадцять років назад. <laughs> Да. Так про що я? О Ті Ем. Вони ж Бронко Німа, Люсьєн Прайс, Скріпс та Джейда Паркер. Загалом не перше угрупування компанії, яке відсилається на важке життя чорних з району. Але come on, просто подивіться на це. До того ж, що й музична тема, що й лор команди дійсно навіює вайби Grove Street Home. Невідомо, скільки вони пробудуть в гіміку Homies, але слідкуючи за шоу від ен екс ті, можна зловити себе на флешбеках дитинства. Далеко не будемо відходити та згадаємо ще одного учасника ростеру ен екс ті, щоправда колишнього – Velveteen Dream. Одразу проясню, що всі скоєні ним діяння я засуджую. Про те, в чому він винен, ми поговоримо в наступному відео, а зараз про образ. А саме всі манерні рухи та максимально екстравагантні образи були напряму взяті з великого таланту поп-музики. Принца. Людина в своєму роді дійсно талановита та унікальна, хоча і сам Патрік не приховував прообразу, яким надихався. Але, на жаль, сталося як сталося. Ще одним музичним реліктом минулого я виділю вже колишнього найдовшого інтерконтинентального чемпіона Хонкі Тонкмена. Тут ми будемо короткі, адже це і так очевидно, що місцева версія Елвіса Преслі <laughs> ще й отримує своєю гітарою по голові. <laughs> А ось чого ви могли не знати. Оригінал, тобто сам Елвіс своєю персоною, не написав за своє життя жодної пісні. Абсолютно все, що він виконував, кавери. Ще одним відкритим представником певного прошарку часу є команда Headbanger. Може, як виконавці вони не особливо в моєму смаку, проте їх гімік заснований на дуже рідній та близькій для мене темі – екстремальний метал. Але спочатку трохи історії. Одного разу Джим Корнет передзвонив до хлопців та сказав, що хоче, щоб вони повернулись до компанії. Тільки не в їх старому гімміку. Тоді вони виходили в масках та називались павуками. Так ось, він сказав, що ходив на концерт Данзіга. Глен Данзіг – це панк-виконавець та вокаліст гурту Misfits, які є популяризаторами такого піджанру, як хоррор-панк, але про що я? Він їм сказав, що на концерті була повна жесть. Фанати казились та слемились до втрати свідомості. Ну, ви, хлопці, ну, типу, трохи в цій темі шарите, так що у вас новий образ. І справді, образи хедбенгерів були скаженими. Тату, пірсинг, рок-шмот, та навіть їх погоняла являються частиною хеві-металу. Так, мош – це екстремальний вид танцю, якщо так можна сказати.
Це коли під час музики диявола ти влітаєш в натовп фанатів з коліна. Deathmatch на концерті. О, так буде найвлучніше. А треш не плутати зі сміттям. Це в перекладі бити, м'ясити морду. Більше того, треш-метал – це ще й жанр музики, який породив багато сучасних стилів. Хеві та треш-метал – це яскраво виражена поп-культура вісімдесятих та початку дев'яностих. Металіка, Slayer, Exodus, Пантера і список ще довжелезний. Я так до самого ранку можу. Але я лише навів основні приклади того, що своїм образом представляють гедбенгери. Хоча вони своїм стилем якраз більше панк, ніж сам Сі Ем Панк, ніж трешери. Але то зовсім інша історія. Наступною коротенькою цікавинкою виділю The Brawling Brutes. Пам'ятаєте, було недавно таке угрупування. Так ось, любителі британських екшенів могли помітити певні паралелі з творчістю Гая Річі. Якщо коротко, то найкращі картини режисера про британських волоцюг, які люблять випити, дати в морду та зайнятися криміналом. І я, в принципі, бачу хлопців Шеймуса в умовних джентльменах, де вже екс-буч вибиває борги з клієнтів. Продовжуючи тему кінематографу, тут варто згадати легендарний образ Тоні Монтани з фільму «Лице зі шрамом». Та того, хто дуже схожий поведінкою до нього – Чіко. Так, річ йде про Скотта Холла, а вірніше його образу Рейзор Рамон. Так, може, у фільмі Аль Пачіно і не виглядав як типовий мачо з качалки, але характерами персонажі вийшли дійсно схожі. Ну і останнім на сьогодні я пропоную згадати легендарний образ, який радував нас не один десяток років. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на зйомках фільму був застрелений актор Брендон Лі. Проте це не завадило картині вийти. Більш того, ця подія увіковічила як і картину, так і образ героя. Як ви могли одразу ж здогадатись, говорю я про образ Еріка Дрейвена з фільму «Ворон». По сюжету молоду пару вбивають, Ерік воскресає з однією ціллю – помста. Тому, спорядившись в латексний костюм та зробивши макіяжик, герой відправляється мстити. Так ось, під час правління такого угрупування, як ен дабл ю о, такій компанії, як дабл ю сі дабл ю, потрібен був герой, месник, який би став на шлях боротьби проти цієї влади. Шоу Clash of the Champions дев'яносто сьомого Скотт Холл та Мачо Мен святкують перемогу разом з усім складом ен дабл ю о. Аж раптом гасне світло. І десь на вершині арени за цим спостерігає Стінг з птахом, одягнутий в чорний плащ та з гримом. Образ, який повністю запозичений у Еріка Дрейвена. Саме в такій ітерації Стінг продовжує виступати й донині. Ну, уже ні.
А от що цікаво, в Голлівуді не перший рік ходять розмови про ремейк культової картини з Джейсоном Момоа в головній ролі. А як деякі з вас знають, Джейсон є частиною великої самоанської родини. Тому можна сказати, що фільм «Ворон» зв'язаний з реслінгом. А закінчувати відео буде невеличкий бонус. Відносно свіжа варіація Сета Ролінса, до того як він став фейсом. Божевільний Сет, Сет freaking Ролінс, який своїми манерами, сміхом та загальною поведінкою відсилався до Джокера. Річ йде навіть не настільки про конкретне втілення, як про персонажа в загальному. Що сказати, якщо навіть сама компанія зробила пародію на фільм «Джокер» з Хоакіном Феніксом, де того зіграв діючий чемпіон світу у важкій вазі. Ну що, а на цьому пропоную сьогодні закінчити. Не все я охопив в розповіді, але я намагаюся навчитись лаконічності. Закінчиться це або тим, що все вийде, або навпаки, відео буде тривати по сорок плюс хвилин. Help me? Так ось, пишіть в коментарі, які запозичені образи подобаються саме вам. Також підписуємось на телеграм-канал, там дебільно. <laughs> А якщо відео сподобалось, то й Термінатора поставте, підпишіться на канал та довбаніть дзвоник, щоб не пропускати наступний спіч. Величезне дякую за перегляд і до скорих зустрічей. Арівідер! Че.
But your father's dead. If you close your eyes, your life a naked truth revealed. And dreams you never lived and scars never healed. In the darkness, I will take you.